Ми оприділилися в цьому році, що найкращі умови були з 1 червня.
Так.
Але враховуючи війну, наявність трактористів, механізаторів і цих, ми не можемо всі сіяти з 1 червня. Ну, тобто ми закінчимо в серпні і хорошого всього не вийде.
Так, чуєш? Як ми можемо півтора місяця, да, сидіти і плювати?
Да. Тому великі господарства починають сіяти з березня.
Ну,
Погано чи хорошо це, але це допустимо і це факт.
факт.
І починають, як правило, з лімагрейна.
Угу.
Чому? Тому що генетично стійкі до переноспорозу.
Так.
Ми все одно сіємо в холодний, да, холодний, да, і, як правило, скели гібридів, щоб потім було проще боротися з бур'яном.
Всі холдинги починають з лімагренів, з определених гібридів.
Це все правильно. По-другому ми не зможемо зробити.
Стратегія така в них.
Стратегія вона є, ну,
Так. Перша перевага те, що генетика стійка до переноспорозу і можна починати з них посів.
до переноспороза.
Ну.
Ми отримаємо 100% всходи.
Угу.
Даже через місяць, якщо дуже буде холодно, сніг піде, питань по переноспорозу в більшості гібридів, мабуть, 98 не буде. І учитує, враховуючи, що Кіровоградщина не посіяна, Дніпропетровщина ріпаком не посіяно.
Так. Не по всі.
Я так поняв, і Одещина, Миколаївщина, слава Богу, половина посіяна.
І Миколаївщина.
Рискнули, пішли ва-банк, трошки десь пішов дощик, навіть на 11 мм люди отримали сходи. Що далі буде? Ну, як завжди, надія, що ось через тиждень піде дощ, а ріпак дождеться. Повернемося до нашого соняшника.
Давай, перше, це ми проговорили про холодостійкість.
Ми проговорили те, що не посіяли ріпак, значить, якщо, дай Бог, набереться волога, будемо сіяти соняшник.
Так.